Гусь Наві. Ну так написано странний тип, як так? Чого ти дивуєшся? <laughs> Ой. Ну так є таке цей. До сліз. А чого я через них? Чого ображатися на, на телепнів? Ну як вони не вміють грати в цю гру, ну то хто їм лікар? Та. От, мабуть, якби це, якби я, не знаю, стрімив це діло років там сім-вісім тому назад на Full ар ті, то я би, мабуть, м- мене б криша поїхала. Я і зараз то неадекватний часом, як граю в цю гру, а тоді то це просто катастрофа була. Бувають такі дні, от як я ж казав, як я тоді з Максимичем, шість медалей Гора просто за стрім, це жесть якась була. Там пробиття летіли через одне, через бій. Не полетіло, ясно. От. Так що, плювать на хейтерів. Як я недавно вивів для себе цей, як він називається, таку догму, не знаю. Принцип такий. Чого я маю сперечатися з тим, чи цей, паритися з тим, що як заходять, часто пишуть, тобі, тебе, типу, не цей, не парить те, що ти псуєш гру іншим, а мені наплювать на інших. Я в цю гру заходжу, щоб ця гра приносила задоволення, бляха, мені, а не іншим. Яка мені різниця, що, як там інші грають? Найважливіше, саме перше, це щоб мені ця гра приносила якісь емоції, а не іншим. Чого мене має парить, що їм там не подобається? Йдіть ви всі до дідька, як хочу, так і граю, і на чому хочу, там на тому граю. Не залетіло. Аватарку цієї гри, як я тобі її покажу? Погугли, World of Tanks. А краще не гугли, наш воно тобі, не грай в це. Тортой стоїть, гля. Боже, цей торт міг би зараз поїхати просто місто рознести в одного. В топі. На дев'ятому рівні просто імба. Ой. Ну, це реально. В них торта нема в місті, я не розумію, що наші там програють. Уже мінус тяж. Просто без торта могли би в одно поїхати розвалити в нуліну.
Що в мене за ПТшки? Сушка, Скорп, Ягдтігр. Дуже класний, до речі, баланс. Нам дають Ягдтігр, а їм дають торта. Це просто тупо не порівняти ці дві машини. Смачний тортик, ага. ВКшка смачніша. А вона не доживе, мабуть, до мого шоту. А, дожила, нормально. А ще тичку йому. Дякую. Я ще центр постріляю. Щось не виглядає як заявка на виграш. Виглядає як заявка на посос. Давай, давай. Агрись, агрись на нього. На тобі в табло. Добре. Тайп ще дав йому по оглушенню. Нормально. Він, щоб дати тичку, виїхав, вигріб від мене, отримав оглушення, вигріб ще від М сто три, але виїхав, добрав чувака. Ну, блін, тактика. Черговий бан в студію. Заблокувати користувача на цьому каналі. Пісюн. Вангор. Хочеш купити Т дев'яносто два? Якщо є лишні, лишнього срібла багато, купи. А якщо нема, то грай на М п'ятдесят три і отримуй задоволення від нормальної арти. А в них Бураск світив, вон хто. Ясно. Недольот. М п'ятдесят три просто набагато комфортніша і приємніша, ніж десятка. Або купи дев'яносто два і лиши собі М п'ятдесят три в обов'язковому порядку в ангарі. І тоді буде норм. Ля, торт в атаку поїхав. Воно живе. Йо-моє. На. Ух, імба. На тобі оглушечка. Ура, ура. дві тисячі п'ятсот, тисячу з торта оглушення. Оце я розумію. І торт такий, е, казали імба, чого пробивають. До речі, мені дуже на руку грає, що ГВ Пантера стоїть в А дев'ять. Тупо в Нарнії, диви, де він стоїть. Це, ну, типу, абсолютно неефективна позиція, насправді. І він не краде в мене оглушення зараз. Баланс. Вчора три червоних у нас, а тепер... Я знаю, шкіпер, я вчора теж мав таких самих. Прям рандом мене вчора любив усі щілини в усіх можливих позах. Сексуальний рандом мене був. Хто кого ігнорить? Максимич, ти якісь гадості писав, раз в тебе повідомлення не, не пройшло. Бога. Але ти ж тільки вмієш всякої гадості в чатах писати різних. Патам-пум. Як він тут стоїть далі чи ні? Не стоїть.
Яка пісня класна. Це у нас це, мабуть, як він називається. Queen, ну. А буде хтось торта той, чи не буде? А ти думав, що? Я злопам'ятний, я тобі ще до сих пір Малинівку згадую і Прохорівку. А тепер ще до цього в копілочку додалось. Вертуха. Е. What modpack are you using? Uh, it's mod Battle Assistant to aim. Так ти ж цей, у мене вже, до речі, питав за той плагін. Чув? Какосімич. Ти ж питав уже за той плагін, він ж не мінявся, один той самий використовує. Тебе ж ніби такий самий стоїть. Ай. Не призвичаївся ще до швидкості польоту цієї біди. То я от закінчу стрім скоро, та й цей. Гляну, як там він називається. До речі, там обновити його треба. От мені якраз на обнову там дасть посилання на цей, на GitHub, чи де він там лежить. І я тобі посилання скину прям. А ти далі будеш мене в чатах обзивати, пісюн. І, до речі, валить би, а то щось той. Тортойс тут вирішив супер Хелката прочавить. Булим статіста. Такий він статіст, боже, без артовода нічого не може. Тікаємо від Тортойза. Може, ГВ Пандерка забере. Стоп. Тут їде потенційне пробиття. А я просто не встигнув втекти вже. Добре, не встигнув втекти, значить буду світити. Давно ми знайомі. Макс, коли ми перший раз стрімили разом? Десь на початку року, ні? Січня минулого року. Чи в грудні? Ей, не пробився. Валим, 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 валим. Виживаємо. Хілимося. Ать, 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 ать. Пішов до допи Хелкат. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зроблю гадість і стану отут зустрічати Хелката. Хтось мусить його світить. Він зараз тут вийде.
Хулі, я ж світить теж можу. Перед Новим роком, ну, щось таке. На тобі, пацан. Приїхав. <laughs> Приїхав рту забрати. Просто ліщі вигрібає. Ой, блін. Просто в хлібало на. Фу, це було ржачно. Лишилось торта розпилять. А, ще борщ не світився десь. Йо, коли мене. Тортось уже назад поїхав, диви на нього. Йоли-пали. Який диви тортик у них бігає. Не, ну в Хелката прям топчик. Мені дуже сподобалось. Давай так. Та ти, господи, чим ти обмазаний там торт? Зніми іконки. Як познайомились? Блять, в Тіндері. <laughs> Ну так, як познайомились? В інтернеті побачив, що стрімить якесь чучело. Думаю, треба написати до нього, може пострімимо разом. <laughs> В Тіктоці. О, забрала ГВшка його. <clears throat> Борщ тут, ёпта. А я КД. А я на КД, блін. Три, два, один. Моє залетіло ніби. Мій снаряд ніби залетів. Я зроблю те саме, що робив з Хелкатом. Я поїду світить борща. С- Салати поїв. Ой, блін. І замість цього я свічу М дванадцять. Лол. Я, я топовий світляк. Мені зараз за це ще майстра дадуть, слухай. Четвертого. Це була б жесть. Просто посвітив М дванадцять, посвітив Хелката. <laughs> Я думаю, борщ десь тут далі тусує. Є в мене така підозра. Тільки я його не побачу, якби я не хотів. Потрібно, щоб хтось з захоплення їхав. Бо борщ може в мене і в лоб засвітитися, хоча не повинен. Але все можливо. Я, по ідеї, мав прописати борщу пробиття в теорії. Хороший бій, до речі. Такий довгий, затягнутий. Три хвилини до кінця бою лишилось. Я не думаю, що борщ сюди полізе. Але, але, але... Він може поїхати в сторону своєї бази.
Вставай, вставай, ГВ Пантерка на захоплення. Все, тепер ми його зловимо. М сто три, навіть якщо поїде, то ГВ Пантера має встигати брати базу. Якщо борщ тут поїде десь, то я засвічу його. Розігруємо бій на перемогу. Навіть М сто три не потрібно їхати, просто нехай стоїть там в кущі і буде нормально, скільки в нього ХП. А, фуловий, боже. Міг би їхати. В атаку. Я зараз сам в атаку поїду. Давай поїдемо в атаку, хулі. Може вийде борща подивитися. Якщо що, цей забере базу в будь-якому випадку. Правда, передом мушу їхати помалу, ну але окей. Мені цікаво, де борщ. Він може бути тупо тут стоять далі, в кущу переді мною. Тупо нікуди не міг не поїхати. Де він дівся? Кудись звалив. Борщець. Невже в центрі? Мені можна, Зенрік, у мене імунітет. Ну, нема борща. Звалив кудись. Міг впасти тут в яму, я міг його не побачити. Ну і добре, базу забрали, піде. Або тут десь в кущах міг стоять. А ось він. Не встиг вистрілити. Ай. Хороший бій, мені сподобалось. Прям цікавий. До останньої секунди. Ну що, дадуть мені четвертого майстра на закінчення стріма? Чи зажмуть? Сюди додому. Чотири майстри за стрім. Добре є. Чотири майстри за стрім, це прям імба. Скільки я дав борщу в сумі? Ні, я не пробив, я тільки сто тридцять йому дав. Хорош, хорош. М сто три там щось напулькав. І ГВ Пантерка там досить грамотно грала. Хорош.